А ми самі кіровоградські, так що ми вам можемо розказати, що?
Нічого нам не треба, ми, ми, ми знімемо.
Що жопа тут?
Да. Да, це ви правильно сказали. А це моя квартира. Це, це те, що я забезпечений житлом. Оце чотирикімнатна квартира. Двері вибили, все повибивали. Опалення подрізав, ванну забрав.
Угу.
Бачите, два балкони.
Ну да. І гар, гар, гарний вид такий з вікна.
Що, погано було жити? І видно. Був телевізор і той забрав. Ванна, ванна, умивальник, туалет був. А що є? Сторожувати будеш?
Як ви думаєте, як жило чотири тисячі триста чоловік, да, на заводі?
Ну, та я так тоді не було.
І зараз порозбігалися всі по всьому світу.
В пошуках роботи.
Ну, а жив отут, в цьому домі, на третьому етажі. Та я б і щас жив, якби були условия.
У городі хоч там десь ті субсидії десь дають на топку, тут немає ні дров, ні угля, не завозу, немає нічого. Село взагалі покинуте.
Хорошо, що світло є і то, і вода, і магазин, щоб хліба купити, а більше що там?
Да, і вода.
А що хотілося б мати? Чого не хватає?
Завод той, що Порошенко розібрав. Мій кабінет саме останній розібрали на, на, на заводі.
А було шкода, коли розбирали завод?
Та ну, та як же мене арестували були, та випустили, що то. Що Пасха, каже, на другий день, я то тут сидів, бо я не давав машини забрати, щоб продали.
А ри...
Кажуть, це що ліномер заробляє, щоб людям якось м'ясо там купити, та котлети, бо жарили котлети в столові, хліб пікли та людям давали, бо зарплати ж не було. Та мене ще й арестували.
Угу. Mm. За те, що перешкоджали тому, щоб вивозили оці всі матеріали.
Да, да, да. Да. Ну, та автобус вже їздив кожен час сюди. Світло везде горіло по посілку, як городок, як завод робить, зверху дивишся точно, як город якийсь.
Угу.
Завод дуже перспективний був. Завод був, він построєний, начався він в якому? сімдесят четвертому.
У вісімдесят шостому його запустили.
В вісімдесят шостому його запустили.
Він був по, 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 міг переробляти в сутки шість тисяч тонн буряка. Приїхав сюди, завод дає мені квартиру. Тільки роби, від тебе більше нічого не треба. Ти вісім до роботи на роботі, п'ять часов вдома.
А що там робити?
Ну, ми купили цю квартиру за п'ять тисяч гривень. І ще п'ять тисяч гривень ми вложили в переоформлення.
Ага.
Ну, звісно, більше в ремонт. Жити тут дешево, можна так сказати. Ну, не дивлячись на те, що електроенергія і вода та везде дорого.
Е, ваша ж електро.
Тут все мокріє геть повністю. У нас мокріє, воно і там, і там мокріє. Ось боліємо все, цими грибком, я шукав, появилося, це все пересушила, перестирала. Ну толку, що я перестирала його, воно тут мокріє. Тільки дощ і в нас починає все мокре. Ну, де ж тут робити?
Влаштуватися.
Тут нема де, тут сидимо, ось, бачите, на заводі, всі сидять без заробіття. У мене це другий.
Взагалі. Другий?
Да.
А. Ну.
Від другого це ж п'ятеро вже дітей. Ну, хоч я з первим, ну від мене той пив, що обіжав, та я його покинула.
Оце тут то був цукровий завод. А туди ще там ціла низка очисних споруд. Цукровий завод. То залишилось єдине приміщення від складу сухого жома, якого вже склада немає. Ну, це ж двісті шістдесят два гектари. Нікому не потрібної землі. Людям потрібно, але що ж, що ж, а що люди вирішують? У нас, вроді би, люди все вирішують, але нічого не рішають. А вирішують усе.